Вітаю! Мене звати Анна Кроха. І це медитація «Я цінна за правом народження». Сідай зручно, заплющ очі і поклади руку на груди. Зроби три повільних вдохи і видихи. Відчуй, як повітря входить і виходить з легень, без зусиль. Життя вже відбувається. Ти не напружуєшся, а потік рухається. Цінність не потребує старань. Уяви світло всередині себе. Ніжне, тепле. Це сяйво Венери. Це твоє вміння робити красиво просто з любові. Задай собі питання, що сьогодні я можу легко зробити, і це нестиме цінність? Не замислюйся, просто дозволь прийти першій асоціації. Запам'ятай її. Проговори. Посміхнись. Легкість – це рівень майстерності. Моя цінність в присутності, а не в зусиллях. Мені платять за мої вміння і таланти. Мої таланти – це мій внесок у світ. Я корисна для світу без виснаження. Коли щось виходить легко, це і є моя цінність в дії. Розплющ очі і вирушай в новий день з легкістю і впевненістю в собі.